І пригадаємо, що 130 бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті впродовж минулої доби. Так, на Покровському напрямку російські окупанти 37 разів штурмували позиції наших захисників. Приблизні втрати ворога там 328 вояків. Інтенсивно атакує армія Російської Федерації наші підрозділи на Курахівському напрямку. В Курській області Російської Федерації Сили оборони України відбили понад 20 спроб окупантів вибити наші підрозділи із займаних позицій. Тепер над цим всім масивом і попрацюємо далі. З нами Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Україні, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Іване, я ось пригадаю, що втрати особового складу росіян відбуваються в тому числі через мінні загородження. Я сюди додам буквально свіжу сьогоднішню публікацію Вашингтон Пост. Так ось, за даними цього видання, президент Джо Байден санкціонував надання Україні протипіхотних мін. Для наших глядачів скажу, що новина ця непересічна, оскільки постачання саме протипіхотних мін, зокрема в Україну, є питання було питанням досить суперечливим, оскільки є відповідна конвенція, 160 країн її підписали, з приводу ось там нерозповсюдження. І, зокрема, якщо я не помиляюсь, десь року 2005-го цю конвенцію ратифікувала і Україна. Але, зрештою, маємо. Про важливість ось цього рішення, з нього я все ж пропоную почати наш сьогоднішній розмову і перейти там на якісь обмеження мобілізації в Російській Федерації.
Ну, власне, Росія використовує протипіхотне мінування, вона не підписувала цих конвенцій, і мало того, вона використовує дистанційне мінування, ці так звані листки, чи як російської ліпістки, які взагалі є загрозою не стільки навіть для військових, само собою, як і для цивільних, оскільки ними засіваються великі території. Крім цього, ми знаємо, що ворог не просто проводить мінування, якщо це під час відступу, а вони роблять мінування людей, навіть тварин, також невибіркове мінування тих самих іграшок і так далі. Тобто ворог абсолютно безпринципний, абсолютно неадекватно проводить мінування. Знаємо, що під час бою вони дуже часто мінують поранених спеціально. Тому для того, щоб боротися на полі бою, повторюсь, не повторяти їхні якісь ці дикі, варварські, абсолютно безпринципні методи мінування, звичайно, з урахуванням того, що ворог зараз переносить акцент все-таки для наступу, для ведення бойових дій на піхоту, саме на людський ресурс, оскільки в плані техніки вони використовують її в основному для проведення якихось банзай-атак чи атак для підвозу піхоти, яку вивантажують, і бронетехніка знову повертається в російський тил. Звичайно, що використання мін у таких умовах, і це не тільки міни, які ми собі уявляємо протипіхотні, які закладаються, це теж міни дистанційного мінування, це також вкрай необхідні зараз міни, скажімо, мінометного типу, які дуже ефективно себе проявляють проти ворожої піхоти. Звичайно, що отримання таких мін для нас вкрай важливе і вкрай необхідне для того, щоб робити, скажімо так, адекватну відповідь на дії ворога. Тим паче, ну, дискусії завжди будуть відбуватися, але тим паче, що були від дискусії в свій час, коли нам передавалося і касетне озброєння, але воно проявило себе дуже ефективно і в дуже багатьох випадках, і це реально зривало ворожі атаки піхотою. Взагалі змусило росіян підходити до змін тактики. А тепер ми знаємо, що вони намагаються проводити завжди таку тактику просочування, коли буквально один-два російських солдати заходять на якийсь об'єкт чи якусь точку, там намагаються закріпитися, потім підтягають далі, далі, далі. І коли там вже відбувається накопичення 50-100 людей, вони проводять або розсіювання таке в наступні об'єкти і знову чекають підходу з додаткових сил, або вже проводять якусь атаку цими силами 50-100 чоловік на конкретно визначену ціль. Так що в будь-якому випадку змога протидіяти ворогу в тих умовах чи тій стратегії, яку ворог намагається репрезентувати проти Збройних сил, звичайно, вона добра. Тим паче враховуємо той момент, що це не є мінування проти якогось цивільного населення. Це перший момент. А другий, якщо врахувати, що ми прийняли стратегію на даному етапі активної оборони, тобто ми можемо говорити, що ми не будемо там якісь робити, хоча знову ж Курщина показала, що ми можемо робити великі наступальні операції, але на даному етапі, принаймні там, де надзвичайно серйозні важкі бої, звичайно, що мінувати в територію для того, щоб спинити наступ ворога, воно і правильно, і з військової точки зору, воно і правильно з урахуванням того, що все-таки живої сили у нас в рази менше, і для того, щоб зменшувати потенціал наступальний ворога, мінування необхідне.
Пане Іване, про мобілізацію, якщо встигнемо, у нас є ще там до 5 хвилин. Хоча ні, давайте про мобілізацію. Ось ці підрахунки німецьких фахівців, що щодня в лави Російської Федерації, армії Російської Федерації вступали близько 900 чоловіків. Ну, це я вже порахував, там до 30 тисяч на місяць. Так, я думаю, що це така несекретна і досить відкрита і обговорювана інформація. Мене цікавить ось цей посил від Міноборони Російської Федерації, що вони нарахували 33 мільйони чоловіків, придатних до служби. До кого ось цей меседж, на вашу думку?
Ну, знаєте, рахувати можна по-різному. Хтось може рахувати на словах, а хтось з лінійкою. Тут різні речі, розміри називати. Бо 33 мільйони, ну це така собі, можливо, і математична цифра. По-перше, почнемо, що навіть зараз російська економіка стагнує і нестача робочих сил при навіть в теперішніх розкладах. І казати, що вони зможуть от 33 мільйони поставити під автомат і задіяти на полі бою, така собі історія. Так, реально потенціал людський вони мають, але з урахуванням того, що російська економіка все одно перебуває під санкціями, все одно внутрішньо орієнтована, бо її економіка працює зараз на війну, людей їм край необхідно як і в тилу на виробництвах, так і на лінії фронту, бо цю армію кимось треба постачати, бо навіть якщо вони купляють своїх союзників озброєння чи техніку, за це треба платити. А для того, щоб це платити грішми, їх потрібно десь продукувати і заробляти. Ну і це ж не руські рублі, що ти собі надрукуєш цього сміття. Це все-таки треба розплачуватися валютою. Тому заявки такі. Так, з іншої сторони, ми говоримо про втрати там 30-35, і приблизно стільки вони і відмобілізовували. Хоча тенденція крайніх там декількох місяців показує, що ворог призиває менше, аніж втрачає. Тому і північно-корейські солдати не просто так там з'явилися. І також ця тактика їхня піхотних боїв, звичайно, вона точно не призводить до, скажімо, збільшення різкого російської армії чи різкого потенціалу людського ресурсу. Він потребує величезних витрат і затрат. Хоча, знову ж, ми знаємо, що математично Росія збільшувала свою армію, там тепер збільшила до 2 мільйонів там 200 тисяч, ну це точно не 30 мільйонів, так? Ну, крім цього, їхня в свій час показалася така історія, що коли вони пробували зараз призвати більше 300 тисяч, їхня мобілізаційна система почала серйозно колапсувати і обвалюватися. В сучасних війнах все-таки людей, окрім того, що призвати, їх потрібно забезпечити перш за все екіпіровкою, друге – озброєнням, третє – злагодити, а тут потрібно офіцерський склад, не просто маси.
І, що найважливіше, як ми бачимо, забезпечити фінансами цих людей, бо навіть на своїх же ж людей, яких вони призивають в армію на контракт, вони поки що не загально мобілізовують, вони збільшують безперервно виплати.
Угу.
Ну точно, якщо б був такий притік людського ресурсу, вони б їх не збільшували.
Пане Іване. Пане Іване, дуже, дуже дякуємо за відповіді. На жаль, обмежені в часі. Іван Тимочко, військовий експерт, говорили про тему безпекову.